Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія третя. Сцена друга. Сад родини Капулетті. Входить Джульєтта. Джульєтта.
Женіть на захід скакуни з вогню у напрямку небесних спалень Феба. Нема на вас візниці Фаетона, той вмить загнав би вас останні ночі. Густа завіса темряви зійшла б на землю і сховала б від сторонніх очей театр кохання, де Ромео невидимий мене візьме в обійми. Коханцям їх любовні ритуали підсвітять завше власні їх тіла. А втім, любов сліпа, тому вночі найкраще їй ведеться. Наставай же, вельможна ночі в чорному плащі, навчи мене, як вигравати гру, в якій у мене виграють дівоцтво. І кров, що приливатиме до щік, своїм покровом заховай. І хай моя любов, невправна й несмілива, поволі сміливішає, й тоді, що б не вчинила, здасться їй природним і скромним. Ночі, де ти? Де Ромео? Приходь, мій дню нічний, і заясній на крилах ночі, як ясніє іній на крилах крука. Добра ночі, йди до мене, темноока мила ночі, і приведи Ромео. Та якщо колись помре він, ти розсип його по небу пилом, щоб від того ясність зійшла на ніч, щоб закохався в неї усесвіт і щоб сонцю перестав молитись. Так, придбала я маєток любові, але ще не обжилася, і хоч саму себе я продаю, мене ще не привласнено. Який тягучий день, коли йому вже край, питаю в нетерплячці, мов дитя напередодні свят, коли обновок не сміє ще торкнути. Няня йде, розкаже щось про нього.
Входить няня зі скрученою в руках мотузяною драбиною.
Той язик, яким ім'я лиш вимовить Ромео, настільки ж красномовнішим стає. Скажи но, няню, правда ж ця драбина у тебе для Ромео?
Няня.
Так, драбина.
Кидає драбину під ноги. Джульєтта.
О Боже, щось не так, ти розпачаєш?
Няня.
Проклятий день! Він мертвий, мертвий він. Пропало все, і ми пропали, пані. Жахливо, він убитий, він помер.
Джульєтта.
То небо, виявляється, ревниве?
Няня.
Та небо що, але отой Ромео, чи хтось від нього міг би сподіватись?
Джульєтта.
Ти хто, диявол, що такі тортури мені лаштуєш, ніби я вже в пеклі? Невже Ромео сам себе покінчив? Одне лиш так, і це нещасне так мене уб'є, як зимний погляд змія.
І я не я, і я не зможу жити, таке почувши так, якщо його зімкнулись очі. Отже, так чи ні? Між так і ні лиш прірва у мені.
Нянька.
Я бачила, клянусь, на власні очі, як він лежав і, Боже збав, ту рану на грудях, бідолашний сірий труп, такий, мов попіл весь, і басамани криваві. Як могла я не зомліти?
Джульєтта.
То розірвися ж, серце збанкрутіле, замкніться очі на довічний строк. Вже глина тіла й дихати не може, з Ромео ляжу в глини вічне ложе.
Нянька.
Тибальте, друже мій, людино мила, такий шляхетний, панський, елегантний і неживий. Навіщо ж я дожила?
Джульєтта.
То грім ударив двічі з протилежних боків, Ромео вбитий і Тибальт, мій добрий родич і коханий мій? Тоді вже час робити день останній, як можна жити на землі без них?
Нянька.
Без нього, без Тибальта, бо Ромео убив його і втік, і став вигнанцем.
Джульєтта.
О, Господи, Ромео вбив Тибальта?
Нянька.
Убив, убив. Це був Ромео, так.
Джульєтта.
Мерзенний гад, зачаяний у квітах, дракон, що напаскудив у яскині, ворожий ангел, узурпатор в масці, овечий вовк і голубиний яструб, нутро прогниле у блискучих шмотках, суцільне заперечення свого оманливого вигляду, святий гріха і гоноровий супостат. Природо, що примусило тебе закинути створіння родом з пекла у смертний рай, у це красиве тіло? Хіба книжкам з таким огидним змістом належаться розкішні палітурки? Хіба такий палац містити може увесь той фальш?
Нянька.
Вони, чоловіки, без честі й сумління, всі поганці. Де той негідник П'єтро? Принеси ковточок оковитої. Старію вже на очах від цих усіх нещасть. Ганьба, Ромео!
Джульєтта.
Хай тобі за це язик усохне. Як ганьба Ромео? Та на його обличчі й тінь ганьби не втримається, бо воно – це трон для королеви світу, себто честі. Як сміла я грішити на Ромео?
Нянька.
То похвали його за вбивство брата.
Джульєтта.
Чи маю я зректися чоловіка? Мій бідний, хто ж тебе ще захистить, коли і я всього лиш три години тобі дружина, вже тебе шматую? За що ти вбив Тибальта, о проклятий? Хоча проклятий він тебе схотів убити.
Дурнуваті сльози, досить вам литися, ви сплутали скорботу із щастям, бо Тибальт, хоч і загинув, Ромео мій живе. Тибальт убити його хотів, але загинув, отже, чому я плачу? Так, я знаю слово одне, але страшніше навіть смерті Тибальтової. О, якби забути його чи якось видряпати з мозку, засіло в ньому, наче гріх в сумлінні. Ромео вбив і втік, і став вигнанцем. Одне це слово, слово це вигнанець. Воно вбиває гірше від удару, що повалив би й тисячі Тибальтів. Ця смерть сама по собі стільки болю завдала, що, здавалось би, вже досить. Якщо ж біді доконче товариство потрібне, то чому, почувши звістку, Тибальт помер, я не почула тут же, що вмер мій батько, мати чи обоє? Я б витримала будь-які плачі, але якщо за звісткою про смерть мого кузена чую, що коханий вигнанець, то убито всіх відразу. Убиті батько, мати і Ромео, й Тибальт, і я. Ромео став вигнанцем, це гірше смерті, це не має меж, і міри, і кінця немає теж. А що ж батьки? І де вони, скажи-но?
Нянька.
Оплакують убитого, дитино. Ідеш до них, я можу провести.
Джульєтта.
У них без мене стане сліз на рани. Я ж виплачу свої. Де мій коханий? Навіщо ця драбина? Нам обом вигнанця не гойдати вже. Разом не бути нам вночі. Помру в жалобі, як діва і вдова в одній особі. Гаразд шнури, і тіло хай повисне, як не Ромео, хай загибель стисне.
Нянька.
Іди до себе, в спальню. Твій Ромео вночі у тебе буде. Добре знаю, що він в отця Лоренцо, і тому знайти його, як кажуть, не питання.
Джульєтта.
Знайди його, цей перстень дай йому, і хай прийде побачитись востаннє.